Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про довіру Богові, навіть коли ми не розуміємо його до кінця. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Коли Божі шляхи не збігаються з нашими планами, ми всі так чи інакше мали такі ситуації, коли щось іде не так, як ми очікували. Ви молилися, планували, надіялися, а життя пішло іншим шляхом. Бог мовчить, двері закриваються, люди не відповідають. Результати не ті, і в серці з'являється запитання: Боже, де ти? Чому ти мовчиш? Невже я тобі не важливий? І ці моменти найнебезпечніші для віри, але водночас найважливіші для довіри. Довіра – це не тоді, коли все зрозуміло, а навпаки, коли не зрозуміло нічого. Довіряти – це не значить знати наперед. Це значить триматися за Божу руку, навіть коли навколо туман. Іноді Бог не дає пояснень, бо хоче дати мир, що перевищує розуміння. У Біблії в книзі Приповістей, третій розділ, п'ятий та шостий вірш написано: «А на розум свій не покладайся». Але ж саме розум хоче аналізувати, контролювати, передбачити все наперед. Бог, звичайно, не забороняє думати, але Він нагадує: моя воля вища, мої шляхи кращі і мої плани, вони виважені. Уявіть, що ви подаєтесь на роботу, яку вважаєте ідеальною. Молитесь, готуєтесь, приходите на співбесіду, і вам відмовляють. Але згодом виявляється, що ця компанія не, не, нечесна, і вона скорочує персонал, і багато хто втрачає роботу. Спочатку ви були розчаровані, але Бог вас насправді захистив. Іноді Боже «ні» – це милість, просто не в тій упаковці, до якої ми звикли. А що робити, коли Бог мовчить? Пам'ятати, що мовчання – це не відсутність. Бог іноді говорить не словами, а тишею. І саме в тиші загострюється довіра. Молитися. Молитися не про пояснення, а про спокій. Господь обіцяє: заставлю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Робити те, що знаєте, навіть коли не знаєте, що буде далі. Вірність у малому часто відкриває нові двері. Ділитися сумнівами з Богом, а не тікати від Нього. Навіть Давид у псалмах питав: аж доки, Господи, чому ти мовчиш? Але він не відвертався, він говорив це Богові.
У Біблії приклад такої довіри ми знаходимо ще й у віршах про Авраама. Бог сказав Авраамові: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу». Господь не каже назву цього краю, країни чи міста, а просто каже: «Йди, а я покажу тобі по дорозі, куди ти йдеш». Авраам міг сказати: «Так, спочатку дай мені мапу, а тоді вже я піду». Але він повірив, Авраам повірив, і віра стала йому за праведність. Це не була сліпа наївність, це була глибока впевненість у Божій доброті. Не у власній здатності все зрозуміти, а у вірності Господній. А чому ж це важливо для нас саме зараз? Бо світ змінюється, обставини непрогнозовані, відповіді не завжди є. І якщо наша віра будується лише на успіху та відповідях, вона захитається. Але якщо ми навчаємось довіряти Богу навіть тоді, коли Його план йде врозріз з нашим, тоді віра стає не релігією, а глибокими стосунками з Господом. Ви маєте право не розуміти, але ви маєте вибір – довіряти. Довіра не означає, що вам усе подобається. Це означає, що ви вірите. Бог добрий, навіть коли життя не є простим і зрозумілим. Це означає, що Його так і Його ні однаково ведуть до блага, навіть коли цього не видно зараз. Читайте Слово Боже щодня, навіть коли здається, що воно не промовляє до вас. Занотовуйте, як Бог був вірним у минулому. Це допоможе вам згадувати про це в теперішньому. Не приймайте великих рішень лише на емоціях. Чекайте миру від Духа Святого. Спілкуйтесь з іншими віруючими, які підтримують вас у вірі, коли самі ви слабкі. Бог веде навіть тоді, коли ви не бачите дороги. Ви, можливо, зараз саме там, де маєте бути, навіть якщо це не збігається з вашими планами. Божий шлях – це не завжди найкоротший шлях, але він завжди надійний. І, як обіцяно в приповістях, третій розділ, шостий вірш. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!